Вітаємо сьогодні вас, пане Сергій. <laughs> Розкажіть, будь ласка, з чого розпочиналося ваше дійство? Ви зараз робите неймовірні речі з простих речей. Знаємо, що були ювеліром. Власне, як перейшли до того, аби робити зараз такі грандіозні речі, можна сказати, з непотрібу чи мотлоху?
Ну, непотребу нема, перейшов якось спонтанно.
Маєте улюблену якусь фігуру?
Поки я їх роблю, вони улюблені. Закінчу, я хочу щось друге робити.
Маєте такі фігури, які би ви ніколи не продали?
Я би скорше віддав, але то, що я їх збирати вдома не буду однозначно.
Нічого не збираєте?
Ну, нащо?
Скільки часу цим займаєтесь?
Та всю жизнь. Просто це зараз перейшло трошки другий рівень, а так фактично я не кидався цілу жизнь.
З чого розпочиналася чи з кого ця справа?
Ну, почалося з того, що мама з татом зустрілися, а я з дитинства цим займаюся.
Яка була перша річ?
Ще в садіку за мною ганялися, щоб я щось малював.
Першою була картина?
На асфальт.
Картина на асфальті? <laughs> Звичайний малюнок, так? Зараз за скільки таку річ можна купити? Від чого залежить цінова політика кожної?
Від спросу, кому понравиться, від 1 рубля до мільйона.
Яку першу продали роботу? Пам'ятаєте?
Ні, чесно кажучи, не пам'ятаю.
А ведете список, скільки вже ви зробили?
Тоже ні. Мені то не цікаво. Я їх роблю і все.
Скільки часу треба, аби зробити таку річ? В залежності від розмірів.
Опять же, від одного дня до 3 років.
Найбільше ви робили 3 роки.
Ну, 3 роки це не то, що я там думав. От зробив детальки, не хватає, от щось воно не то. Відложив, лежить. А потім попалася якась железячка чи пластик кусочок, прикрутив, о, воно на місці.
Звідки берете самі матеріали для того, аби скласти велосипед?
А їх навколо, в кожного на балконі як мінімум розібрана машина лежить. В кожного є якась річ, яка валяється, жалко викинути, вона десь є. По свалках я не лазив.
Друзі допомагають в тому?
Звісно.
Хто найбільше?
Ну, то, як то найбільше. Як коли? Сама ліпша помощь — це щоб мені не мішали.
Знаємо.
І не помагали. От привезли, все, до побачення.
На замовлення, якщо людина говорить, я от хочу там картину,
Такой же, тільки без крилів, я не рисую. Я роблю, хоче, бере, не хоче, значить, той друге. На замовлення я не хочу працювати, це тяжко.
подарунки часто робите?
Постійно.
Мені легше подарити, чим продати.
Чому?
Ну, не знаю, так як.
Яка найбільша сума була за одну виготовлену річ?
Ну, я не рахував. Я до грошей відношуся як до средства, а не як засіб охоти. Я за ними не охочуся.
Що робите зараз?
Я не скажу, не інтересно буде.
Коли ми це побачимо?
Найближчим часом. По політичному загадково. Не знаю. Може завтра, може через тиждень.
Улюблена якась річ, до прикладу, жінка, чи це маленька фігурка вирізана, у вас є?
У мене є такі речі, які я нікому не показую, але вони до того не стосуються. Вони не відносяться ні до показу, ні до продажу.
Ні до продажу, ні до показу. Як приходить натхнення?
А воно від мене не йшло.
Ну, то як ви знаєте, що я хочу зробити це? Посеред ночі часом не встаєте, не виготовляєте щось?
Да, встав, зробив, пішов. Мені ніхто не мішає, ніхто не заважає. Роблю круглі сутки. Можу цілий день пролежати, а потім цілу ніч чи дві ночі підряд працювати.
Це справа вашого життя?
Надіюсь.
Що можете порекомендувати людям, які давно хотіли займатися якоюсь такою справою, але вони женуться за грошима? Чи
Перестати хотіти і займатися. Може, знаєте, як анекдот? Я хочу в Париж, а що був? Ні, я вже хотів. Перестати хотіти і щось робити.
яка робота була найскладнішою?
У мене всі складні. Чим складніше, тим цікавіше.
Хто в цьому вам допомагає? Дружина?
Ні, в мене, слава Богу, вже нема дружини. Розійшлися. А в ту петлю я більше не полізу. Мені ніхто не мішає. Мені допомагають мої родичі тим, що не заважають.
Найкраща допомога – це не мішати.
Просто не пхатися, не вчити, не розказувати мені, що робити. Не говорите мені, що делать, я не скажу, куди вам йти. І все.
Як думаєте, скільки часу ви ще будете цим займатися?
Ну, оскільки мені пенсія не світить, то я як артист вмру на сцені. Ну, всю жизнь вже, поки зможу робити.
Ну що ж, будемо очікувати вашої нової колекції. Бажаємо вам успіху. Надіємось, ще запросите нас до себе в гості.
Без проблем. Заїжджайте. Гостей я люблю, тільки недовго.
<laughs> Домовились. Дякуємо вам.